Якщо ви обираєте подарунок для жінки, чи то мама, чи то дружина, дівчина, сестра, то з обвідних секаторів рекомендую ось такі варіанти. Це у нас є FB7 від ARS, 170M від FELCO, 8XZ від ARS і 171M теж від FELCO. Це є професійний інструмент, всі в нас професійні секатори, всі оригінальні. До них в комплекті можна підібрати секатор ножиці, якщо є потреба в такому секаторі. Ось є 300L, до прикладу, дивіться, як гарно вже компонується. І ось такий засіб для чищення. От. Класний набір секаторів. А якщо це фелко, ну, можна міксувати, звичайно. Якщо під фелко, до прикладу, то в нас є секатор ножиці і від фелко. От, 322-й. І також у нас є засіб для чищення від фелко. 981-й, дивіться. Вже теж готовий комплект подаруночку, ще цукерочки, мандаринки і класні ось такі подарунки до Миколайчика чи до Різдвяних свят.